Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео ми поговоримо про тривіальні назви оксидів. Тривіальні назви – це назви, які закріпились за сполукою історично, і ми її, ну, цю сполуку так називаємо. Первим оксидом, з яким ви стикаєтесь в школі, це С О два. Або карбон чотири оксид. Це якщо правильно називати. <clears throat> Але ще з курсу біології, там за шостий сьомий клас, ви знаєте, що ця сполука в нас називається вуглекислий газ. Тобто <clears throat> це та назва, якою ми цю сполуку називаємо. Тобто вона є і науковою, і, знову ж таки, побутовою. Вуглекислий газ. <clears throat> Далі, одна із сполук, з якими ми часто стикаємось, це СО, чадний газ. О, знову ж таки, чадний через те, що він утворюється, коли йде горіння, але мало кисню, і людина, якщо його надихається, вона втрачає свідомість, тобто чад є, отсюда його назва. Далі, С О два. Ми е, цю сполуку знаємо всі як пісок. Пісок, кремнезем, зем, от, тобто, <clears throat> а, да, і ще кварц. Е, кварц. Тобто пісок, кремнезем, кварц. Формула остається одна і та сама, С О два, а от назви можуть бути різні. Далі. Один із найбільш таких популярних оксидів, які ми знаємо, але ми забуваємо часто, що це оксид, це аш два о. Вода. Знову ж таки, якщо підійти з точки зору хімії, це в нас буде гідроген-оксид. Ну, ми його всі привикли називати водою, <clears throat> тому це вода. Далі. З тим, що ми стикаємось, кальцію, негашене вапно. Не. Ну. Тобто, знову ж таки, це та речовина, якою ми білимо бордюри, о, білим дерева, о, але там утворюється гашене вапно внаслідок взаємодії негашеного вапна з водою. Ну, в принципі, ми цю сполуку називаємо вапном, і от, в принципі, можна вважати, що вона використовується для побілки дерев. Із тих оксидів, які ви будете стикатися в школі, це ще мають, заслугують на увагу <clears throat> такі сполуки, як ен два о, веселящий газ, Ляший газ або закись азоту. Закись азоту. Тобто це назви, які використовуються в техніці, цей оксид азоту використовується у е, е, ветеринарії для наркозу тварин. У, е, веселящим газом він називається, тому що якщо його людина вдихне, вона стає веселою, тобто тварин він знеболює, людину приводить в стан ейфорії. Відносно нітрогену, знову ж таки, в межах шкільної програми ви будете стикатися <clears throat> ще з одним двоокись азоту, азоту або бурий газ. Газ. Окись, закись азоту, двоокись азоту – це старі назви, по старій номенклатурі назви цих сполук, але оскільки ці сполуки стикаються, часто зустрічаються в техніці, в даному випадку він утворюється при горінні корисних копалин. Зараз є фільтри, які його уловлюють, раніше їх не було, і він оскільки бурого кольору, то знову ж таки за ним, за кольором назва закріпилася. Далі. І в побуті, і те, з чим ви ще можете в межах школи зіткнутися, це С О два, сірчистий газ. Чистий газ. Ну, утворюється при горінні сірки, і це та речовина, якою, коли люди картошку винесли, а, ну, в побуті це картошка, а в цілому вважається овощехранилище або зернохранилище. О, і ми приносимо туди сірку, підпалюємо її, вона горить, утворюється такий неприємний ядучий газ. От оцей газ це С О два, тобто сірчистий газ, він використовується для очищення або знезараження овоща і зернохранилищ. Це от іменно ті оксиди, назви яких будуть зустрічатися найчастіше. І ще у нас є алюміній два О три, глинозем, глинозем о, або корунд. Корунд він вже більше як іде як мінерал, глинозем, в принципі, теж як мінерал, але теж може під час вивчення хімії зустрічатися. Сировина для вироблення алюмінію. А так, по факту, це алюміній оксид. От, в принципі, це самі поширені назви тривіальні для оксидів для ознайомлення. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.